Вітаємо! В цьому відео пояснимо нові можливості E R P-системи Bimp для створення нових договорів відразу з документів замовлення покупця, повернення товару, замовлення постачальнику та інших, де використовується поле «Договір». Таке оновлення дозволяє ефективно взаємодіяти з контрагентом та значно пришвидшити процес оформлення замовлення без додаткових переходів між розділами. Розглянемо на конкретному прикладі. Під час створення замовлення покупця в полі «Договір» тиснемо кнопку «Створити». Відкриється стандартна форма, в якій заповнюємо найменування, основного менеджера, за потреби співробітника, з яким цей договір треба узгодити, найменування для друку, поле «Контрагенти» буде неактивним, так як контрагента вже обрано в документі. Далі напрям діяльності, проект, тип договору, дату, термін дії, валюту, кількість днів відтермінування, курс розрахунку, прайс-лист, організацію та вид договору з покупцем, постачальником чи інше. Після збереження договір відобразиться у відповідному полі. Дякуємо за перегляд!